На блокпості не хотіли відпускати.
Надо було її вбивати, а не знімати.
Не рекомендую.
Іноді те, що ти так любиш, те, що тебе надихає, в один момент може почати тебе знищувати. Години за робочим екраном, проекти за проектами, плани, дедлайни, ідеї, ще ідеї, нескінчений скролінг чужих життів, ідеального успіху, ідеального я, новин, які стискають серце.
Таке відчуття, ніби ти мене не слухаєш.
Та ні, тобі здається, в мене теж схожа ситуація. Я ніби згасаю.
Слухай, в мене є ідея. Давай втечемо звідси від усіх цих проблем, давай.
Я за.
Наш план простий. Спершу складаємо маршрут і визначаємо для себе правила. Не заходити в соцмережі та не здаватись на півдорозі. Далі збираємо всі необхідні речі і беремо з собою на допомогу нашого друга Даніка. І нарешті вирушаємо в дорогу. Ще тиждень тому ми тільки кидали фрази «треба б кудись поїхати» чи «було б круто втекти на природу» і відкладали це на потім. Але зараз ми в машині, зібралися і поїхали, навіть без ідеального плану. Ми вирішили не чекати ідеального моменту, а створити його самі. І саме так зараз тестуємо, чи можна відпочити від усього, просто зірвавшись з місця.
Я тобі зараз це відео скину, жди. Короче, набрали дров.
Приїхавши на це прекрасне місце на Новоозерянський кар'єр, ми побачили такі гарні-гарні краєвиди. І вже почали потроху розкладати палатки, готувати вечерю і вирушили за дровами. Данік допоміг нам зібрати величезну купу дров, а потім ми всі разом підготували їх для багаття. Розпаливши вогнище, Данік майстерно керував процесом, а ми з Яною готували їжу. Сосиски, які ми смажили, вийшли неймовірно смачними. Вечеря в тихому лісі була надзвичайно затишною.
Вкусно, скажи.
Да, бачу.
Не, иногда я тоже.
Коротше, складаємо всю техніку. Це все склали. Після цього ми прогулялися навколо, милуючись краєвидами, і пішли спати, повні щастя від прожитого дня.
Для мене дорога була нормальна, але Діна їхала збоку. Вона постійно казала: ой, які ямки, фу, фу, фу. Коли я сюди приїхала, тут було дуже багато комарів, мені це дуже не сподобалось навіть зараз. Ми бризкаємося з такими пшикалками, але вони зовсім нічого не допомагають. Тут пише вісім годин захисту. Захисту буквально п'ять хвилин, не більше. Не рекомендую цю фірму. В принципі, я їсти не особо хочу, але оцей вайб на природі, я жду цього вайбу, дуже хочу.
Коротше, ситуація на дорогах була дуже важкою. Постійно, ну, на початку мені сподобалося, я їду, там пряма дорога, всі діла, але потім е, десь е, приблизно п'ятдесят кілометрів до кар'єру цього, що ми тут зараз, почались жорсткі ямки. Тупо женешся, ямка посеред дороги просто ямка, хоча дорога була рівна, і ти тупо в ту ямку. Ну, я цього, звісно, не робила, я їх уникала, але це було неприємно особисто для мене. Ми з Яною лежимо, І підходить якийсь дяфік і говорить: дівчата, що ви тут робите?
Ні, дівчата, добрий день.
Ми, коротше, перелякалися дуже. І Данік потім такий: ой, це я, не можу налякатися. Коротше, странний чел.
На самом деле, мені, в принципі, нормально справляюсь, тут таких е, тяжких завдань немає, і мені самому, в принципі, норм.
<laughs> Данік, признайся чесно теж. Ти боїшся мишей?
Мишей, таких як тут бігають, сильно боюся. Е, найбільше вражений за сьогоднішній день це, мабуть, е, прозорою водою. Я заплив отуда далеко вже, а вода прозора, і мені кажеться, що земля ось піді мною, я опускаю ноги, а там і близько її немає, коротше. І із-за цього ще страшно робилося. А, і вражений красотою нашої країни. Я дуже сильно вражений цими комарями. Вони вже просто задовбали, їх тут просто куча. Я не знаю вже, що, що з ними робити, їх прям куча.
Наступного ранку о шостій ми вирушили до Дружбівського кар'єру.
Коротше, ми вже приїхали.
Їхали ми не дуже довго, складно було лише знайти сам кар'єр. Прибувши на місце, ми спустилися донизу, де побачили дивовижні скелі, схожі на перемішаний пісок і каміння. А вода була кришталево прозорою. Знайшовши місце для табору, Данік розкладав палатки. Поки Данік розкладав палатки, ми з Яною вирушили за морозивом. Повернувшись до табору, ми приготували мівіну та смачно пообідали.
Ми вже
А потім ми рушили далі, залишивши машину в таборі, і пішли лісом близько шести кілометрів до гідроциклів. Катання було неймовірним, адреналін зашкалював, навіть попри те, що гідроцикл був лише один. Ми отримали масу емоцій і задоволення. Повернувшись у табір, приготували смачну вечерю та подивилися цікавий фільм, обговорюючи думки та враження дня.
Він відповідає за відчуття задоволення, мотивації і, що найважливіше, за бажання щось робити. Якщо у вас дофаміну достатньо, у вас є сили досягати цілей, бажання щось робити, завершувати проекти і все таке інше. Але якщо його мало, то ви не хочете робити зовсім нічого. До речі, є один відомий експеримент зі щурами. Коли їм вколювали дофамін, то вони бігали, шукали їжу, були суперактивні, але коли їм перестали вколювати його, то вони просто не хотіли зовсім нічого робити. Вони таки думали, ну це я так собі уявляю, що вони думали. Вони думали, е, я краще помру, ніж буду без дофаміну, і в результаті вони реально померли від голоду. Ну, через те, що в них не було мотивації навіть знайти собі їжу.
Мотивації в них просто не залишалось. Коли ви споживаєте контент або робите щось, що приносить вам сильне задоволення, ваш дофамін зменшується, і тоді вам дуже важко зробити якісь навіть малесенькі завдання. До речі, задоволення і біль обробляються в одній й тій ж самій частині мозку. Якщо постійно робити собі приємне і підвищувати рівень дофаміну, мозок буде пробувати цей баланс вирівняти у бік болю. У результаті будь-які завдання будуть здаватися важкими. Саме тому після годин серіалу і соцмереж так важко зосередитись на роботі. Але працює це і в зворотній бік. Якщо навмисно робити щось складне, мозок компенсує це задоволенням. Сьогоднішній похід – це яскравий приклад. Тут немає миттєвих нагород, є лише ти, каміння, сонце і вітер. І ти починаєш думати, навіщо це тобі? Але потім, коли дістаєшся мети, розумієш, що це і є справжня нагорода. І вона зроблена не з екрана чи чергового серіалу. Виявляється, є два способи підвищити дофамін. Перший – це первинна реакція, це швидкий сплеск від легких стимулів, наприклад, скролу Інстаграм. І коригувальна реакція – це тоді, коли ти робиш щось фізично або емоційно важке. Коригувальний дофамін більш ефективний і триваліший. Це як задоволення після важкого тренування чи завершення проєкту. Тому він тримається довше, ніж просто дофамін після якогось скролу Інстаграм. У наш час більшість людей біжать від труднощів, але саме вони формують найяскравіші спогади. І чим більше ми пройшли, тим смачнішою буде вечеря, тим тепліший буде вогонь і тим кращою буде сама ця атмосфера. Мабуть, саме так і потрібно жити, не тікати від труднощів, а зустрічати їх з усмішкою. Бо після важких задач завжди приходить глибоке задоволення.
Ми спочатку з нашою Діною заснули в палатці, думали, вау, вайб, вайб природи, давай будемо спати в палатці, постелили, зробили собі там естетику. В ітогі в час ночі я буджу Діну і кажу: Діна, тобі не холодно? Діна каже, дуже холодно. І ми з нею давай перебиратися в машину. Так що ніч холодна була, одним словом. Як ми їхали від Новоозерянського кар'єру до цього, в Дружбівського, то дорога нас зайняла, в принципі, не дуже багато часу. Ми буквально за хвилин десять-п'ятнадцять переїхали, одразу розібрались, де він, ми не блукали ніде. Е, по їжі як сьогодні? Ну, я їм все. Я все, все їстивна, все їдна.
Все гарно.
Данікові булочки даємо собаки, він, мабуть, потім буде розказувати, що він голодний. Собаки з'їли його булочки. Ми як тільки приїхали зранку, десь в одинадцять ранку, пішли з Діною купатися на такий прекрасний кар'єр. Тут просто неймовірно красиво, прозора вода. І ми вирішили йти купатися. Даніка оставили палатки розставляти. Данік дуже гарно розклав палатки, за що йому дуже дякую. Те, що вона холодна, вона так і побігла, потім біжить і кричить: вау, яка холодна вода! Постояла, погрілась, забігла опять. Ну, я так до кінця й не забігла в воду, тому що вона мені була дуже холодна. Йдемо до Дібровського кар'єру, будемо получати дофамін. Ми такі дивимось на сонце, думаємо, що? На рахунок гідроциклів.
Ми приїхали, там взагалі нікого не було, жодного гідроцикла, жодної людини, просто пустий пляж, ну, взагалі нікого, одним словом. Ми розраховували на два, нам привезли тільки один. Ми каталися всі по сім хвилин, але мені було дуже страшно, і я віддала всі свої хвилини Діні. Я не каталась, бо я плавати не вмію, і коли гідроцикл трошки, він не балансує, і мені було доволі страшно, то я зразу кричала, що я хочу на берег, і все. Мені було страшно їздити. Якщо ще піді мною висота там шістдесят метрів і більше, то я бачила перед собою тільки страх, я взагалі нічого більше не бачила. Перед цим ми на гідроцикл сіли з Діною. Вона спочатку щось, поки розібралася, як їхати, там газ, тормоз, газ, тормоз. І як тільки вона хоче вже швидко їхати, мені стає максимально страшно, прям дуже страшно. Я хотіла випасти звідти. Ну просто я Діні ще не дуже довіряю, вона перший раз за гідроцикл сіла. Е, перед нами ще довга ніч. Хотілося б, звісно, лягти в палатки, бо в нас тут, ось ви бачите цей прекрасний вигляд, да? І в нас палатка стоїть прямо на обриві до цього вигляду, і дуже хотілося б заснути в палатці, і потім зранку проснутися, відкрити, побачити світанок, побачити туман.
Мені тяжко було заснути. Точніше, я засинав е, часто, але просинався теж е, не менш частіше. Із-за наших сусідів вони гуляли, вони гуляли прям на всю силу, як могли. І півночі вони всякі пісні співали, кричали, там розказували, хто де співав, в якому караоке. Тому трохи тяжко було засинати. До речі, так, сьогодні зранку я пішов на кар'єр. Там був прикольний мостик, і я прям з мостику вмивався, чистив зуби, прям тою водою, яка була в кар'єрі. Вода взагалі була на смак прекрасна. <laughs> Вона без всяких запахів, вкусів странних. Наша подорож сподобалась дівчатам тим, що їм було легко, прекрасно йти цю дорогу, а я, так як не надів штани, був в шортах, мене закусали сильно комарі, і плюс ще на спині був портфель. Взагалом з портфелем мені не було сильно тяжко із-за того, що ми багато речей з собою не брали, приспособлений до того, щоб подорожувати, і він був зручний і не парив. Вода була холодніша, ніж на минулому кар'єрі, але все одно прикольно.
Ми пішли в машину, взяли свої пледи, подушки і, виходить, спали на передніх креслах, тому що ззаді було все забите. І виходить, в мене ж руль, там, де я спала, а в Яни нема руля. Я така сплю, а мені тупо все дуже давить. Я думаю, ну, ну все, зранку прокинуся і в мене мінус спина. Але в ітогі, я думаю, не буду лінуватися, перелізла назад, все поскладала на іншу сторону і там лягла спати, але мої ноги все одно не влазили, тому хоча б трохи. Спина сказала дякую. <laughs> Дивлюсь навколишню природу, така любуюсь, іду далі. І дивлюсь під ноги, і, і змія така повзе прям.
Жу-жу-жух. Я, коротше, так перелякалась, що просто я така кричу: "Данік, Данік, іди сюди". А він, коротше, гайда за телефон знімати змію. Надо було її вбивати, а не знімати. <laughs> Моя вам порада. Е, Приїжджайте сюди до середини літа, тому що і погода норм, і комарів набагато менше, їх е, майже немає, тому що е, вони тут не водяться, вони тільки сюди злітаються десь е, після середини літа. Тому <laughs> приїжджайте раніше, не так, як ми в кінці літа.
Наш день почався ще до світанку. Ми швидко зібрали всі речі та вирушили в дорогу. Також заїхали заправити автомобіль та завітали до друзів, щоб прийняти душ та трохи перепочити. І просто мандрували в пошуках місця для риболовлі. Вже під вечір знайшли ідеальне місце, де б змогли зранку ловити рибу. Данік одразу почав розкладати палатки. А ми тим часом пішли за дровами. Поки Данік підготавлював мангал, ми замаринували м'ясо. Вечеря вийшла чудовою, незважаючи на те, що Данік трохи пережарив шашлик. Обговоривши, як пройшов день, ми пішли спати.
Сидячи тут, серед цієї природи, ми згадуємо, що сам Бог показав приклад відпочинку. У Біблії сказано: «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку чинив». Тому не варто вірити у слова на кшталт «відпочинув в гробу». Відпочинок – це Божий задум уже тут і зараз. Ми відпочиваємо, щоб набратися сили, йти далі і нести в цей світ добро, світло і любов. Це природа навколо, як живе свідчення Божої величі. Кожне дерево, кожен подих вітру, кожна хвиля на воді – усе це нагадує нам, що світ створений для нас з любов'ю і гармонією. Але найцінніше з усього, що створив Бог, це людина. Ми настільки дорогі йому, що він віддав за нас найцінніше. Як написано, так Бог полюбив світ, що дав свого сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І це нагадує нам, що найбільша цінність для Бога – це ми, люди. І немає більшої честі, ніж жити так, щоб відображати його любов.
Останній день почався зі смачного сніданку та спілкування. Поснідавши, ми почали риболовлю. Це була наша мрія в цій подорожі. Данік майстерно готував прикормку, а ми йому допомагали.
То можна одну удочку отак під верх?
Риби ми так і не зловили, але досвід і враження залишилися незабутніми.
Я
Після цього ми завершили нашу подорож і повернулися додому, сповнені нових емоцій і спогадів.
Дорога від Дружбівського кар'єру до цієї річки була досить цікавою. Перед цим ще нас зупиняли на блокпості. В мене е, не підв'язувалася програма «Резерв Плюс», і нас ще дер- тримали хвилин, може, десять на блокпості, не хотіли відпускати, тому що не могли мене провірити ні поліція, ні самі ТЦКшники. Це, мабуть, не будуть вставляти. Так як не було ні світла, нічого, і я не бачив, як виглядає той шашлик, е, деякі, деяке м'ясо підгоріло, але взагалом, в принципі, їсти можна було. Сирого не було і прям сильно з- підгорівшого не було. Мені більш-менш сподобалось. Е, в дівчат е, доволі непогано получалося ловити рибу. Мені навіть сподобалося. Це було якось... е, Потеряли ми три крючка. Е, і...
І катушка.
А, і злетіла катушка ще в воду. Е, і нічого не зловили. Е, це вже був четвертий наш день. Е, вже і хочеться трохи додому, вже хочеться прилягти на свою кровать, вже не хочеться спати в мокрому спальному мішку і промокші палатки. Е, але взагалом хочеться ще раз виїхати на таку подорож, мені сподобалось.
Найбільше мені сподобалось е, Дружбівський кар'єр. Е, Там дуже крутяцька вода. Е, І наступне, що мені сподобалось, е, це гідроцикли. Ми, м, це просто мрія. Е, Мені дуже сподобалось там е, кататись, особливо получати цей, так сказати, дофамін. І тому підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і будемо чекати вас у наступному випуску. Це все. До побачення. Пока!